Ось така гойдалочка, відрив і корова. Ну, Карпати, на полонинах пасуться справжні корови, ну, а тут такі креативні в лавандовому кольорі. Ну, модний колір того року. Так, а що там таке? Зараз подивимося. Так, лаунж для власників карток. Так, тільки для крутих. І, і насправді взимку, коли ви сюди приїхали, холодно, сніг, вітер, дощ, а тут таке затишне місце, де можна поїсти, випити кави і погрітись, тому що тут є невеличкий такий камін. О Боже! Слухайте, то, мабуть, снігова людина Єті. Угу. Але в яких крутих окулярах, з яким шаликом. Слухайте, таке щось космічне. Може, то космічний корабель на Буковель прилетів. А тут лежанки. Для того, щоб вони, ну, відпочили. Угу. В таких міні-гамачках можна собі посидіти. Ну, а це використовується як стіл. Ми на оглядовому майданчику, трошки було довго спускатись, тому що тут поруч зробили дорогу. І, власне, де е, проходять велогонки, джипи їдуть, бачите, тут і підсвітка є, і камери, проходять змагання. Ну і ми бачимо зараз тут гора, яка називається Хом'як. Чому така назва? Ну, кажуть, вона подібна на хом'яка, але з другого боку, тому що тут вона щось не нагадує хом'як. Такі чудові полонини. Слухайте, ви тепер розумієте, чому трембітами користувались гуцули? А от бачите, от десь там хати, десь там хати, попробуйте знак подати, а трембіту чути. Так, далі, далі, далі. Бачимо Говерлу. І праворуч від Говерли це вже є гора Піп Іван. Знаєте, ну, сказати гарні краєвиди, прекрасні, розкішні, ну, не знаю, яке слово підібрати, всього мало буде. Е, ізраїльтян, коли їх е, питають, що ви робите, вони дуже часто кажуть «Осім хаїм», отримує задоволення. І також, ну, дійсно, від кожної миті життя треба отримувати задоволення. Дивіться, яка краса. Знаєте, коли у одного чоловіка спитали, е, який у вас найбільший гріх, він сказав, я не був щасливим. Тепер день народження люди святкують кожний день, тому що в наш час кожний день, як день народження. Цінуємо кожну мить. Осім хаїм. Отримуємо задоволення. Північні вершини покриті снігом. Так-так. Сніг влітку.